Да?
Зіпсували 200 гривень йодом.
Обережно, не капай, не капай, не капай. <laughs> Дивіться,
По психології, що це за знак?
Та знімай там.
оце на основі активного кисню. Хлорки не містить. Його навіть не рекомендується з хлорними засобами якимись змішувати.
Чуть-чуть, так. Але
Але чим гарячіша вода, тим краще він.
бачите, він так як
Аспірину пса.
працює.
Кисень
Все.
Кисень виділяється
пішов.
Можна до прання давати, можна просто окремо в річ замочити. От я так роблю, окремо замочую і йду свої справи робити. Це мій улюблений засіб, який економить час.
і пере.
Дійсно.
Воно пере.
Куда ти забрала?
Ось.
Забираю. Пере.
І тепер миємо посуд. Всі мають посуд. Дехто каже з чоловіків, та я не мені то все рівно, я посуд не мию. Добре, але ти ж їш з нього. Питання, чим миють, а не хто миє.
Жир.
Щоб жирна ложка була. І коли ми, наприклад, миємо любі...
Ну, олія це жорстко.
Хто, до речі, чим користується?
Наливаємо сюди.
Мені сфері вискакують. Висадка. Ага.
Ну, це фейрі, типу.
Я вам тако скажу, моєї свекрухи завжди була алергія на
Може, підроблено?
То треба.
плини. Вона в рукавичках мила, але в неї завжди все рівно червоні руки були.
І
То дай людям.
Оце є засіб Dish Drops, розведений, він такий, як водичка, ну, рідесенький.
оцеї банки вистачає на рік і 2 місяці мені вдома, якщо вручну.
Отако, дивіться, вам просто покажемо, щоб розуміли різницю.
Ті, хто не бачили.
Бачите?
Дивіться, в чому прикол.
Тут як бульйончик.
Дивіться, оця дигоксид,
Дигоксид, це така токсична дуже сполука.
вона така клейка, вона коли застиває, вона стає твердою. І ваші труби, по яких стікає, це все кам'яніється, забивається і стає твердою.
Забивається.
Плюс, якщо ви її будете змивати, то ви все рівно не змиєте, бо там під проточною водою маленькими буквами пише, скільки полокати разів.
17 разів треба полокати, ніхто того не читає і не робить.
А тут як бульйончик, воно ще почистить вам ваші труби, тому я вже 10 років не викликаю машини, яка не викачує. У мене яма відстойна, а сусід постійно кличе, і він вже на машинах стільки потратив грошей, а в мене чисті труби. І дивіться, тепер ми просто полочимо в холодній воді. Ось, це ваше здоров'я, не треба шукати лікарів і приносити себе.
А ну дістаньте. О, клас.
Бачите?
Дивіться. В теплій воді цього не видно, і коли його трошки не видно, але воно є.
Різниця?
Оця ложка вже чиста, її вже можна ставити, їсти з нею.
Та плівка все рівно.
А оце, воно лишається на ложках, вилках, тарілках, і коли ми їмо борщ гарячий, воно прилипає, і ми то з'їдаємо.
І ми назад його їмо.
То фері, так?
Так.
Любі, то будь-які гала, фері, любі ви можете попробувати, які не є безфосфатні, тому що це ті самі фосфати. Тут фосфати в цих порошках от, не розчиняються, так? От навіть вернувшись до порошків, бачите, воно не розчиниться.
Бачимо.
Скільки б воно не стояло, воно не розчиниться. До ранку буде стояти, воно не розчиниться.
Воно зараз все стане зовсім прозора водичка.
Угу.
Хай стоїть, щоб ви ще побачили. Ну і наші гроші.
Угу.
Активний кисень.
Я цей.
<laughs> О, цей посуд можна класно тим активним відбілювачем відчищати, бо він там і пише, призначений
Йо.
Боже.
теж і для посуду, бо він безпечний, це є безфосфатний.
Отак відмиваються гроші.
Ще чистіше стало.
<laughs>
Вони у вас чисті, але якщо б були брудні, вони ж стають ще чистіші.
Круто, дівчата. А ну поаплодуйте їм, вони те щось таке зробили.
І вони не псують. Ось, бачите? Тому вишиті сорочки не забирають колір, але дуже добре відпирають. Якщо є якась плямка, зробіть рідку сметану з того і прямо на плямку візьміть, забирає все. У мене був такий випадок, братова купила білі дивани, ну там в мене братова така дуже гарний будинок, все. І одним словом, на тому дивані була така пляма дуже коричнева велика. Щось діти, троє дітей. І вона закликала таку компанію, що відмиває любі плями в хаті. Заходить зранку хлопець, я така каву п'ю, приїхала до братової в Коломиї, знаєте, в піжамі сижу з кавою. І тут заходить хлопець з трубами. Тут труба, якийсь пилосос несе такий. Я кажу: "Боже, Наталя, це хто?" Вона каже: "В мене ту пляму треба вивезти. Вже їх замовила, вже не хотіла на інший день перекидати. Ти вже посиди тут, попий, я піду з ним цей". Пішла, вона йому там сказала, до мене прийшла, чую, він кличе її. Вона пішла, чую, вона кличе мене. Я з тою кавою в тій піжамі приходжу, а він каже: "Sorry, можете навіть не платити гроші. Чуть-чуть посвітліла, але ми не можемо вивезти цю пляму". І вона так, знаєте, а я їй розказую про ці штуки, каже: "Я тобі картку зроблю, просто вдома будеш мати". Вона так: "Іра, давай". <laughs> Я так пам'ятаю це, а вона начальниця центру зайнятості. Я беру цей відбілювач, роблю рідку сметану і на ті плями прямо розчиняю.
В гарячій воді таку кашку.
Чесно, я не знала, чи виведе. Я, чесно, я боялася. Думаю, ну розказала, але побачимо, але досліди бачила вже, знаєте. То, що було давніше. І через буквально 5 хвилин ми просто салфеткою забрали. Той чоловік з тими трубами зареєструвався і каже: "Все, це спасіння". Чесно вам кажу, ви от такі всякі різні. А, і ще випадок був.
Чорнило.
Я можу тут.
О!
Я медик, більше 15 років невідкладні стани. І мене попросила донька свекрусі покапати крапельниці. Ну, я прийшла до них додому, я вже так і вже починала Емвей ну, розбиратися і не мала часу, а ще на роботу, а ще депутатка, а ще діти вдома. І я вже така трохи незадоволена, але прийшла, бо знаю всіх людей, думаю, добре, не відмовлю. Поставила їй ті крапельниці, сижу з нею, розмовляю, вона така лежить з тими крапельницями. І тут чую бабах, щось в другій кімнаті. Я заходжу, вона каже: "Йди там подивися, бо там двоє дітей". Відкриває двері. Такий персидський цей коврик бежевого кольору. Ну там дуже теж гарно, там ліжко одне таке дуже. А то персидський коврик круглий в дитячій кімнаті, двоє дітей розлили банку чорнила.
А знаєте, діти, одна в першому класі, а другий хлопчик молодший. І та в першому класі дівчинка, ну, що мама скаже, бо мама там за порядок, починає витирати.
Розтирати.
І коврик той бежевий, тако фіолетовий, все.
Маніпуляція. Міняє цей колір твій.
Я стала і думаю, ну все, вона їх вб'є. Ну там.
А бабуля вмре, як побачить.
Та, а бабуля під тими крапельницями мре, бо буде знати, що та їх вб'є, знаєш, а бабуля дуже дітей любить, ну, внуки. І, коротше, я тако стою, от говорю, в мене все, і набираю телефон, щоб бабка не чула, і кажу: Олег, чоловік, давай бери той відбілювач, і, коротше, треба оце вивести, не знаю, що, придумай щось. І він туди активно зі мною починав, ну, бачив, що воно працює, приїжджає, бере праску, на відпарювання ставить, сипить, солить тим відбілювачем той коврик, а ворса така дуже, ну, глибока, класна такий коврик. І тою праскою, а я йду з бабулею далі <laughs> розмовляю.
Тож не замочиш коврик в тазик.
А,
Коротше, дівчата, я бабулю там це, я кажу, ви ще полежіть там. Пішла дивитися. Я відкриваю двері, навіть сліду не було. От Бог свідок, чесно. Ця донька, коли приїхала вечором з роботи, вона навіть не, ну, нічого не...
Не зрозуміло.
Та.
не бачила?
Я кажу до дітей, попробуйте мамі розказати, що ви тут розлили. Ну, не ясно, що. Але потім діти розказали, що тітя Іра цей, то та людина теж взяла карточку і користується. Тому отака історія.
Круто.
Самі робіть вибір. Вибір завжди буде за вами, за вашим здоров'ям, прошу подивіться.
Так. Що купляти? Оце ми самі собі додому приносимо.
А якщо вам не треба грошей, якщо вам байдуже ваше здоров'я, то я хочу звернути увагу вашу на нашу екологію, яка вже точно, вже нема куди далі, як ми її засмічуємо.
Самі
І пляшками пластиками, і фосфатами, і всякою заразою. Тому я кажу для тих людей, яких я люблю, кажу, дивись, тобі все рівно. Але візьми, просто поміняй ту пляшку плину,
банку плину і пачку порошку.
цю на цю. Ну, в тебе життя не зміниться. Але ти не будеш цю заразу зливати в нашу екологію. І ти вже будеш на рівень свідоміший. Бо коли мені людина каже, та мені все рівно, чи там фосфати є, я її навіть не хочу в команду. Мені не цікаві такі люди. Вони не готові, але все повертається. Тому робіть вибір, будь ласка, самі. Дякую.
Браво.
Ще вам покажу один.